Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцяте листопада. І розглянемо такі питання. Так, ну ось питають люди, хтось написав мені політичне майбутнє нардепа Ярослава Железняка. Подивимось. Яке політичне майбутнє? Ярослав Железняк. Щось тяжеленько. Політичне майбутнє. Проблеми якісь. І розпад, і печаль. Якісь завишені требування будуть до нього. По- Подлость, подлость. Разрыв. Разрыв и башня. Разрыв и башня. Кризис, бедственная ситуация, хаос і разрыв, распад. Отаке політичне майбутнє. Так, і Яросл... І хто? Марія Барабаш? <coughs> Яке в неї політичне майбутнє? <coughs> Марія Барабаш. Покажіть, пожалуйста. Неприятная неожиданность. Карта негатива. Подвешена что-то, вона як жертва, борьба. Це тут теж таке саме. Тут теж таке саме хаос, разрушение. Пізніше трошки. Несоблюдение данного слова, неприятная неожиданность. Неприятная неожиданность может быть и разрушение, хаос. Обрыв. Отаке політичне майбутнє. Так, просили подивитися е, Покровське, Синельниковський район, Дніпропетровська область. Чи окупують? Чи окупують росіяни? Покровське, Синельниковський район. Ну, ні, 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 нерушимо, ні. Ем, Бої, да. Карта драки. Прильоти, да. А оккупация, борьба за выживание, прильоти, да. Не-не-не, тут помощь хороша йде. Ні, Бедственна ситуація і прильоти. Але окупації я не бачу, освобождення.
А так бедственна ситуація ще. Прильоти можуть бути. Лівобережжя Херсонщини. Чи буде деокупація до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого? Лівобережжя Херсонщини. Ох, болезненно. Договор. Так, далі ще подивимося. Деокупація до кінця року. Так, восхождение, договор. Сейчас порабощение. Перемена дома. Перемена дома. Да, по договору. Перемена дома. Внезапная перемена дома. Говорят, да. Важный выбор, важное решение. Новые перспективы, точка опоры, древо рода на место. Говорят, да. А Запорізька область окупована до кінця року. Буде деокупація? Звільнять? Запорізька область. Решают. Подвешена пока. Выгодная сделка, приятное удивление. Жінка якась помагає. Карта мира, перемоги. Так. Ну і добре. <clears throat> Так, Тернопіль. Трагедія, да? Жертви. Чи може ще повторитися? Отакий прильот. Тернополь. На ближайшее время. Чи може повторитись такий прильот, удар? Так, карта отсрочки. <clears throat> И негатив. Неустойчивая ситуация, серьезное вмешательство сейчас. Чи може повториться сильный, сильный гнев, враг, сильный гнев. Терпение сверх меры, недоверие, печаль, депрессия. Може повториться ще. Карта прилета. Борьба за выживание. Може ще повторитися, обережно, Тернополь. Так, хорошо. <clears throat> Трамп планує завершення бойових дій до кінця місяця, листопада. Чи вийде це в нього? Що він планує? Завершення бойових дій до кінця листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи вийде це в нього? Цей план? Спокойное состояние, да. Разрыв, облегчение страданий, разрыв отношений. Ненадежно, плохие приметы.
Шанс є. Положительное развитие и шанс. Завершение. Завершение, спокойное состояние, облегчение страданий, положительное развитие и есть шанс. Сейчас. Та ні, до кінця місяця, говорять, отрицательный ответ. Шанс є. Все щось, щось, карта сили, перемоги. М, І важне изменение. Ну, дивіться, яка карта ось хороша. Сколько тут? Шесть карт ось випало. Ну, це отрицательный ответ, говорят, щось ненадежне. Спекуляція. До кінця місяця поміч, рука помощи. Пока препятствие. Та ні, до кінця місяця пізніше, отсрочка. Препятствие якесь болезненне. Короли, короли решают новые перспективы. Точка опоры. Ради выгоды. Ради, конечно, выгоды. Йому по барабану, яким путем і який план. Ну, договор. Понимаете, до цього йде. Ради выгоды. Поки ось препятствия показують, отрицательный ответ і препятствие, і як трошки отсрочка йде. Але ось всі оці карти, домовленість, ось рука помощи, важное изменение, важное изменение, як перерождение. Понимаете? І карта сили, перемоги, облегчение страданий, ось завершення, завершення, спокійне состояние, положительное развитие, вперед. До цього йде. Ну, щоб до кінця місяця, я не можу сказати точно, що прямо до кінця листопада. В грудні може. Ну, щас, в грудні завершаться бойові дії в Україні. В грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи завершаться бойові дії в Україні? Отут нові перспективи говорять, да. Договора карта. Шанс є. Потому что уже терпение сверх меры. Положительно разви... Положительный результат. Не, звезды и отсрочка опять. Но я не знаю. Новые перспективы, договор. Карта, ясное видение. Ще пока борьба за это йде. М. Не, ну звезды и отсрочка, это ж бойові дії. А ну на три карти кину ще. Чи прекратяться обстріли, прильоти, бойові дії в Україні до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого? Да чи ні? Ну да.
Дело увенчается успехом. До цього йде. Так, хорошо. Чи можуть звільнити Єрмака? Щось заговорили. Звільнення Єрмака буде? Ну, якісь завишені требування до нього. Щось нарушення якесь. Подлость і егоїзм. І нарушення. Чи буде звільнення? Жінка якась мстительна. Т- Так, важне рішення буде прийнято. Що-то тут подхалимство. Чи ж коса. Може таке бути. Що подкоси коса. Хорошо. А отаке питання, чи можуть поставити Залужного на місце, на місто Єрмака? Чи можуть поставити Валерія Залужного на місто Єрмака? Да, три карти, да. Положительный результат, як трошки пізніше. І ось переміна дома, і ось карта мира, перемоги. Оці карти говорять да. Таке може бути. Подивимося. М, Таке питання. Чи є шанс завершення війни в Україні без втручання Трампа? Є шанс? Без Трампа, без втручання Трампа. Та не, болезненно, все равно помощь нужна. Серьезное вмешательство и помощь. М. И захист, и помощь нужна. Решение проблемы. Картина развития. Не, не. Не, а. Бесполезна суета, манипуляция, не, хаос. М-м. Без Америки ні. М, Так, хорошо. Що чекає Міндіча? Яка подальша доля? Міндіча. Що то з мільйонами уїхав? Що його чекає? Яка його подальша доля? Ох, який хитрості, обман. Враждебність сильна до нього. Що його чекає? Обмануті надежды. Поки перемога.
Пока перемога. Обман страшний, хитрость, обман, маніпуляція, карта сили, перемоги. Дві карти перемоги, так, освобождение. Гроші, гроші, гроші. Що чекає? Подвешено на роздорожжі. Борьба. Ностальгія, печаль. І що його чекає? Е, Трати якісь. Та йому там помощь хороша воно. Ох, у нього покровитель який король. І, і така помощь искренняя, надежна. І дві карти перемоги. Нічого поки не бачу. Поки не бачу нічого. Ні наказання, нічого, ніякого удару. Поки дві карти перемоги. Гроші при ньому і поміч хороша від якогось короля. Так, предоставлять мирний план Трампа Києву сьогодні чи що? По припиненню війни. Чи согласиться Зеленський на цей мирний план? От, привезуть. Мирний план по завершенню війни в Україні. Мирний план Трампа. Чи согласиться на нього цей план Зеленський? Гнев. Ох, прямо, прямо до драки. Чи согласиться? Ну, говорят, ради выгоды, солнышко, удача. Говорит, да, ради выгоды. Тяжелое положение. От щось, вар- щось сворують, бачите, лисиця. Щось сва- трудное сражение, трудное сражение. Тут карта драки, трудное сражение, ось. Так, жіночка якась помагає. Та ну, дело венчается успехом. Трудное сражение, і щось сворують. І що, сонце ось. Ради выгоды, ради завершення, да? Солнце, удача, ясное видение, и дело венчается успехом. Але сильний гнів, да. Карта императрицы, да, и все карты говорят да. Потому что уже терпение сверх меры, бедственная ситуация и долгие проблемы.
Чи правильно я поняла? <clears throat> Чи согласиться Зеленський, от привезуть мирний план Трампа? Чи согласиться Зеленський? Да чи ні? Покажіть, пожалуйста, да чи ні? Согласиться? Ну, він іде як по отшельнику, на нього давка, тиск великий. Ось, о, карта отшельника. Ну і він, конечно, не согласен. Дорого, д- дорого придеться заплатити. М, д- Дом перевернут, нестабильность. Ну, і його як заставят. Під тиском. Ну да, карта порабощения і да. Карта порабощения, понимаете, як заставят. Все. Рішала не Україна початок війни, і закінчення війни Україна, получается, не рішає. Понимаете? Вот, карта порабощения. І все, і говорить да. І він іде як по отшельнику. Ну, побачимо, так показують карти. А потім поїдуть на Москву, да, з цим планом. Согласится Путін. Тут таке лицемерие и обман. Ну, тоже болезненно. Разлад іде. Завышенные требования тоже. <coughs> Невежество, подлость. Тут жінка якась рішає. Тут прям якась рішає жінка. <clears throat> Да. Да. С помощью, з тиском, карта сили. Три карти говорять да. Ну і всі питання. Побачимо. Будемо наблюдати, побачимо. Як ще спитати? <clears throat> Чи буде завершення бойових дій, обстрілів, прекращення огня до кінця листопада дві тисячі двадцять п'ятого року? <clears throat> Восхождение и удача. Опять удача. Пізніше трошки. Все равно по звездам положительный результат. Вот четыре карты говорят, да. Выгодная сделка. Выгодная сделка, да.
Пока подвешено і говорять, трошки пізніше. Ну, от до кінця року должно. До цього йде. Терміни я не можу сказати точно. Ну, до цього йде. Ну, побачимо, будемо наблюдати. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі, за підтримку вашу. Гарного вам дня, гарного настрою. Чекаємо, до цього йде, до завершення діло йде. Все, чекаємо. До побачення вам. Будьте здорові!